Доброго дня! Сьогодні ми з вами готуємо баклажани по-китайськи. В моїй сім'ї дуже полюбляють баклажани, тому я готую дуже часто з них блюда, і всі вони подобаються. А от баклажани по-китайськи зараз в моїй сім'ї найулюбленіше блюдо. І так готуємо. Для цього нам потрібно сам баклажан, він у нас, подивіться, який гарненький, більший за сімсот грамів. Також нам потрібно перчик, цибулька зелена, кропчик, у кого є кінза, лимон, часник, соєвий соус, гірчиця діжонська, крохмал та мед, а також сіль. І ми розпочинаємо. Спочатку треба нам баклажанчик наш підготувати. А що в ньому готувати? Його в першу чергу треба нам почистити. А тепер ми ріжемо його на крупненькі квадратики, на такі кубочки. Ну, такого приблизно розміру можуть вони бути. І так баклажанчики наші порізані на такі крупненькі-крупненькі кубочки. Ви можете порізати як завгодно. Можете ломтиками, брусочками, як завгодно. Тепер ми їх солимо, добре солимо, щоб вони віддали гіркоту. І залишаємо на півгодиночки. Відправимо їх до посуду, бо вони пустять трішки сочок. А тим часом, поки баклажанчики віддають гіркоту, ми нарізаємо перчик. Дрібними кубиками нарізаємо. А також цибульку ріжемо, дрібнемо часничок. Сімена та перетинки видаляємо і ріжемо дрібнесенько. Перчик порізали, відправляємо його в салатник і ріжемо зелень. Зелень порізана. І видавлюємо часничок.
Сім зубочків беремо. Баклажанчики наші постояли півгодини в солі, потім ми їх промили під проточною водою і зараз сушимо, щоб вони були сухенькі. Потім кладемо їх до сухого посуду, обов'язково до сухого. І обсипаємо його крохмалом. Можете картопляним, можете кукурудзяним. Беремо крохмалу три-чотири ложки на всі баклажани. Ну, сюди ми дві ложечки відправимо. Отак. Перетрушуємо, наливаємо в глибоку сковороду рослинного масла, доводимо його до гарячого стану і кладемо наші синенькі. Отак. Нехай вони рум'яняться до хрусткої скоринки. Отак. І вистилаємо серветочкою посудину, куди ми будемо викладати свої рум'яненькі баклажани, і дістаємо їх. Ось і обсмажилися наші баклажанчики, вони рум'яненькі, гарненькі. І тепер ми готуємо заправочку. Сюди ми вже поклали перчик, часничок, зелень, а тепер відправляємо гострого червоного перцю одну третю чайної ложки, а також додаємо шість-сім ложечок соєвого соусу, три, три столових ложки меду і сік одного невеличкого лимона. Теж видавлюємо його. Додаємо гірчиці в зернах, одну чайну ложку з гіркою. Перемішуємо все це та обов'язково куштуємо, щоб заправочка була за нашим смаком. Комусь, може, не достає цукру, комусь солі. Все робіть за своїм смаком, обов'язково скуштуйте.
Ммм, гостренький, такий, як має бути. А також додаємо три столових ложки олії. Може бути кунжутна олія, може бути оливкова, кому яка до вподоби. До речі, дуже гарно імпонує до баклажанів кунжут. Кунжутне насіння, тому додаємо ще й насіннячко, хто полюбляє. І також відправляємо оцету, бо, на мій погляд, дуже мало кислоти. Столову ложку. У кого гостренький, може, соус соєвий, то буде предостатньо самого соусу. Але баклажани по цьому рецепту мають бути такими гостренькими. О, це те, що треба. І солоденьке, і гостреньке. А ще баклажанчики потягнуть, постоять у нас потрібно хвилиночок п'ятнадцять-двадцять. А дуже добре, якщо залишити на всю ніч. Вони пропитаються і будуть дуже-дуже гарні. Кладемо нашу заправку. Хрумкі баклажани, гарні. Хто полюбляє хрумкі, то можете куштувати навіть відразу. Може, вони сподобаються вам навіть більше. У мене люблять, коли вони настоюються. А мені дуже подобається, коли сам баклажанчик хрусткий. Скуштую зараз і баклажан. Трішки соусу візьму. М-м-м. Дуже смачно. Але коли вони постоять, то самі баклажани будуть такі гостренькі. Зараз вони дуже ніжні, хрумкі. Тому дивіться, кому як до вподоби. Вони мені подобаються у всякому вигляді. І хрусткенькими, і м'якенькими. Ось такі ми з вами зробили баклажани. Дуже гарні, дуже мені, дуже мені подобається цей рецепт, тому вам рекомендую. Зверху ще притрушу кунжутиком. Смак кунжуту не завадить в нашому блюді.
І от ми з вами приготували баклажанчики. Дуже смачне вийшло у нас блюдо. Я би рекомендувала вам. Бажаю всім миру, бажаю вам добра. Заходьте на мій канал, діліться своїми рецептами баклажанів. Дуже ж це таке улюблений овоч у моїй сім'ї. На все добре!